Фільм, який має побачити кожен. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. 1933 рік. Гарет Джонс – відомий валійський журналіст та молодий радник британського прем'єр-міністра Девіда Ллойд Джорджа. Чоловіку вдається здобути певну популярність завдяки взятому інтерв'ю у Гітлера. Гарет, аналізуючи все почуте, попереджує владу про неминучу війну. Однак йому ніхто не вірить, і всі сприймають чоловіка як інфантильного панікера. Гарет шукає наступну велику історію і планує поїхати до Москви, щоб взяти інтерв'ю у Сталіна. Його дуже непокоїть питання, звідки Союз бере кошти, в той час як світ охоплений кризою. Він не розуміє, як Сталінський Радянський Союз пройшов шлях від відсталої селянської держави до індустріального центру, який, здається, був єдиною країною, не постраждалою від Великої депресії. Та ввечері до Гарета підходить секретарка прем'єр-міністра. Вона каже, що, на жаль, скорочення кадрів значно більше, ніж очікувалось, тому Гарета теж звільнено. Жінка співчуває, що все так склалось, і просить Гарета зайти до прем'єр-міністра. Він хоче попрощатись. Чоловік дає Гарету рекомендаційний лист і питає, що він збирається робити далі. Той каже, що хотів би все ж з'їздити до Москви, а потім повернеться до Вельсу і буде працювати із батьком у школі. Гарет прощається із прем'єр-міністром і вирішує здійснити задумане. Він отримує візу, хоча на цьому етапі виникають певні проблеми, оскільки чоловік вже не має роботи. Та він каже, що є позаштатним працівником і показує своє інтерв'ю із Гітлером. Пізніше Гарет телефонує своєму другу Паулю, що живе у Москві. Він просить допомогти організувати інтерв'ю зі Сталіним. Пауль дає контакти свого знайомого і каже, що він має більше зв'язків і може посприяти зустрічі. А потім Пауль каже, що йому дуже треба поговорити із Гаретом особисто, так як він дізнався щось дуже важливе, те, що потребує розголосу. Однак після цієї фрази дзвінок обривають, і чоловіки не встигають договорити. Через кілька днів Гарет отримує всі необхідні документи і вирушає в подорож. Коли він приїжджає у Москву, його зустрічає впливовий журналіст Волтер Дюранті. Чоловік розпитує Гарета про причини візиту, і його дивують амбіції молодика. Волтер представляє свою помічницю Аду Брукс, і одразу після цього Гарет говорить, що має зустріч із товаришем Паулем Клебом, тому трохи поспішає. Але Волтер відповідає, що Пауль мертвий, розбійний напад кілька днів тому. Збентежений Гарет їде у готель. Там він зустрічає відомого російсько-американського журналіста Юджина Лайонса у супроводі британських інженерів. Чоловіки впізнають Гарета і запрошують його на вечірку в дім Волтера Дюранті. Там, спілкуючись з гостями, Гарет дізнається, що журналістам заборонено виїжджати за межі Москви, і вони буквально пишуть свої статті в ізоляції. Крім того, чоловіку натякають, що радянська влада не така освічена та могутня, якою хоче здаватись. А радянське економічне диво не є наслідком ефективності українських ферм, як про це всюди говорять. Вирішивши покинути вечірку, Гарет випадково стикається із Адою Брукс, що йде додому під пильним наглядом працівника НКВД. Вони дуже обережно обговорюють політичну та економічну ситуацію, а потім Гарет питає, чи знала Ада Пауля. Коли жінка відповідає ствердно, Гарет питає, чи знає вона, як той загинув. Але Ада уникає відповіді та каже, що вони вже прийшли до її будинку.
Наступного ранку Гарет приходить в гості до Ади. Він просить розповісти усе, що вона знає, і жінка, зрозумівши, що Гарет не зупиниться, погоджується. Вона голосно вмикає музику, щоб їх не могли підслухати, і у танці каже Гарету, що Пола вбили не випадково. Чоловік накопав таємну інформацію про те, що Сталін так боявся втратити. Пауль досліджував Україну і розслідував передбачувану українську сільськогосподарську революцію. А потім Ада каже, що Гарет не Пауль, тому краще в це не влазити і повернутись додому. Розуміючи, що друга вбили через те, що він забагато дізнався про українське збіжжя та реальну ситуацію в комуністичному раю, Гарет прагне довідатись правду. Крім того, в нього є особистий мотив побачити Україну, колись його матір працювала там вчителем англійської мови. Гарет підроблює свої документи, оформивши їх так, ніби він все ще працює на Ллойд Джорджа і йде на зустріч до міністра закордонних справ Максима Литвинова. Чоловіку вдається переконати міністра в необхідності візиту в Україну і отримати запрошення. Гарет заручається підтримкою Ади і заходить до неї, щоб зібрати потрібну перед від'їздом інформацію. Жінка намагається його відмовити від цього плану, але Гарет будь-якою ціною прагне дізнатися правду. Наступного дня, попри благання Ади, Гарет все ж відправляється в Україну. Його супроводжує Литвинов, і, напившись, той починає розповідати, як чудово йому та його сім'ї живеться при Союзі, як багато для них робить партія та яке велике майбутнє їх чекає, не забуваючи за усе підіймати чарку. Трохи згодом, користуючись короткою зупинкою, Гарет виходить з потяга, сказавши Литвинову, що йде в туалет. Чоловік пересідає в інший потяг і потрапляє у вагон, де до Юзівки, що тепер називається Сталіно, їдуть голодуючі селяни. Не знаючи цього, Гарет дістає апельсин і дивується, коли присутні накидаються на кірку, що він викинув. Він просить в чоловіка, що сидить поруч, пальто, і пропонує гроші. Але незнайомець каже, що йому це не потрібно, та якщо в Гарета є хліб, він з радістю обміняє його на своє пальто. Гарет дістає з портфеля кілька скибок хліба, що взяв дорогу, і отримує взамін теплий одяг. Вийшовши на станції, Гарет бачить, як у машини вантажать мішки з зерном. Він питає в якогось чоловіка, куди це все їде, і той відповідає, що до Москви. Та одразу після цього чоловік вказує на Гарета і каже своїм наглядачам, що це іноземний шпигун. Зляканий Гарет кидається в ліс і не перестає бігти, аж доки позаду не стихають звуки пострілів. Чоловік дістається до села і заходить у відчинену хатину в пошуках людей. Гарет жахається, коли бачить у ліжку мертве подружжя, тому втікає далі. Він зупиняється десь у полі і їсть кілька шматочків хліба, що в нього залишились. Потім Гарет повертається в село і зустрічає кількох дітей. Ті розповідають йому вірші та співають пісні про голод, але, не розуміючи української, журналіст вирішує принаймні їх сфотографувати. Та під час цього діти раптово вихоплюють з його портфелю останню їжу і втікають геть. Гарет далі бродить по селу і стає свідком жахливої картини. Двоє чоловіків везуть на санях гору кістлявих трупів, на шляху збираючи і інших мертвих людей, що лежать просто посеред вулиць. Вони кидають на віз мертву жінку і туди ж відправляють ще її поки що живу дитину. Сильно зголоднівши, Гарет вилазить на дерево і їсть кору, там же він залишається ночувати. Наступного дня у покинутому сараї він зустрічає двох дітей і допомагає їм віднести дрова до хати. Там Гарета пригощають м'ясом. Коли він питає, де діти це взяли, дівчинка, що готувала, відповідає, що це Микола. Спочатку Гарет думає, що Микола мисливець, але потім починає усвідомлювати страшну правду. Чоловік виходить на задній двір і, побачивши пошматований труп, його починає нудити. Гарет іде у центр села, знову і знову натикаючись на трупи. Він помічає чергу за їжею і стає все ближчим до розкриття правди про найбільшу трагедію українського народу – Голодомор. Гарет підходить до жінки і питає, як довго це все триває і чому. Незнайомка дає зрозуміти, що голод навмисно розпочала Москва. Сталін боявся втратити Україну, тому вирішив її стратити. Знищити свободу, самодостатність, унікальність, перетворити в безликий совєтський народ. Та не встигає жінка договорити, як на Гарета нападають та схоплюють НКВДисти. Потрапивши до радянської в'язниці, Гарет ненадовго зустрічається з інженерами, яких зустрів у Москві. Чоловіків теж схопили і так само звинувачують у шпигунстві. Гарета рятує від ув'язнення та смерті лише його ефемерний статус та наближення до прем'єр-міністра. Під час допиту йому кажуть, що його відправлять назад до Лондона без пред'явлення звинувачень. Однак, повернувшись у Британію, Гарет має повторити те, що хоче Радянський Союз. Колгоспні господарства України надзвичайно ефективні, а голоду немає і ніколи не було. Це все лише чутки. Крім того, якщо він це зробить, росіяни погоджуються звільнити інженерів. Виходячи з кабінету, Гарет зустрічає Волтера. Він розуміє, що той про все знає, але приховує. Розлючений Гарет питає, скільки йому платять, аби він замовчував увесь цей жах. Але Волтер лише відповідає, що інколи є мета, вища за жалюгідні амбіції. Повернувшись у Лондон, Гарет зустрічається зі своїм видавцем, і той знайомить його із Джорджем Орвелом. Гарет розповідає, що в нього є матеріал, однак якщо він його опублікує, помруть люди. Хоча в той же час мільйони матимуть шанс вижити. Орвел переконує чоловіка говорити правду заради загального блага, тому через трохи Гарет розповідає правду про Радянський Союз. Почувши його заяви щодо дій радянського уряду, Орвел пише книгу «Колгосп тварин». Тим часом про вихід статті Гарета дізнаються у Москві і наказують Волтеру владнати це питання. Використовуючи своє становище та важелі впливу, чоловік діє як пропагандистський рупор Сталіна і змушує Аду написати статтю, у якій будуть спростовані усі заяви про голод в Україні. Крім того, Литвинов тисне на Ллойд Джорджа, щоб змусити Гарета відмовитись від своїх слів. Прем'єр-міністр викликає колишнього радника і наполягає, щоб він спростував свою статтю. Чоловік каже, що Гарет діяв незаконно, він порушив законодавство іншої країни, навіть не працюючи на уряд Британії. Врешті-решт Гарет відмовляється від своїх слів, але стає ізгоєм. Він повертається у Вельс до батька і котрогось дня дізнається, що Америка таки визнала Радянський Союз і розпочала з ним торгівлю.
Гарет постійно страждає від відчуття поразки, тяжких спогадів та загальної недовіри. Пізніше чоловік дізнається, що американський медіамагнат Вільям Герст приїхав у свій величний будинок, що знаходиться неподалік. Гарету вдається проникнути в його дім і розповісти про побачене в Україні. Він також згадує Пауля і його історію смерті. Герст, що був із Паулем у добрих стосунках і неодноразово хотів найняти його на роботу, не може пробачити Кремлю його смерть, отож погоджується надати додатковий розголос голоду в Україні. Нова стаття відроджує віру суспільства в правду про голодомор. Фільм закінчується записом про те, що Гарет помер через 2 роки. Він був викрадений та страчений, ймовірно, радянськими агентами. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!